Но та што, пішли сьме. Туй сьме, туй сьме. Добрый день зась! Звати ня Мигаль, і мы нынька... Йой, там што, скелет ци кый галиба? Ану, увидів ня, увидів ня. О, пана Муруську. Ану, чекайте, чекайте, момент, треба лиш туй рішити єдно діло. Я не думав, што так ся стане. А, добре. А, та, <laughs> што м хотів казати? <laughs> Добрый вечір, добрый вечір. Ци добрый день, ци, ци доброго здоровлічка, ци як. Звати ня Мигаль, нынька мы, ги видите, у джунґльох. На єдному з минулых стрімів найшли сьме были джунґлову землю. Я туй найшов тото, што мені было дуже треба, а ипен бамбус, джунґлове дерево, какао, тото сесе. Треба ми то было для пары такых личных проєктів. Айбо е, на тому ся всьо не кінчило. Я ся пак вернув сюды, бо хотів им попробовати дашто построїти з сього бамбуса. Та давайте поникаєме, што в мене ся туй получило. Ну, зачнеме з того, ож я собі туй поклав быв такой на тому стрімови сисю бамбусово-джунґлову хыжку, яку ми ще при тім маленько припарадив. Та й туй у мене вже є такый маленько май ипный путик, уже в мене є і загорода з коровами, і світла начинив им туйкы а, по, по обыстьови. Так, кідь підеме всього бока, та увидиме, ож у мене туй вже і а, ферма така на пшеницю є, і гинде какао того доста росте по деревах. Та основне їдіння, яке я тепер їм туйки, то <laughs> сісі какаові печення. Я й не думав, що з того ся тільки много чинить. Ото штовс сього, два штовса сього, та маєш три штовса печеньок тих. Вони хоч не сильно ситні, айбо, ну, направду, на об'ємові мож, мож жити дуже довго. Ну, та й е, полюбила мені ся насправді комбінація сися бамбуса з джунгловим деревом. Ото таке май темненькое, се таке май світленькое. Та строїти з нього доста парадно, насправді. Айбо айно, е, головное, головное, що у сьому мені було чудно, то іншакий звук. Домак не такий звук, ги у другого типа дерева, даже коли його розбивати теж. Чули сте? Домак не такий, ги друге дерево. Се, се мені було у новинку. Ну, айбо на сьому моє газдівство тільки не кінчаться. І ся маленька хижка, вать скорше даже колиба, ото лиш зачаток. Далі е, проведу вас ід мостові. Е, люди, котрі мене знають із руснацького сервера, будуть знати, що я люблю чинити міст із кожного філя дерева, який найду. Е, то ті мости були насправді доста єднакі, айбо уже тепер я, мож так уповісти, прокачався у своїх навиках е, строєння, та із бамбуса і джунглового дерева я вже поклав маленько май парадний мостик, ги мені ся видить.
Такый він, гибы, може, из закосом на якусь Азію, <laughs> не знав, ци в мене ся получило. А, айбо він мені ся візуално дуже, дуже полюбив. Думав им іщи над тым, ож може вартує вчинити, обы якась поєдна ліана провисала і туйкы посеред пути, такой удну моста. Видав, видав, то бы было логічно, айно. Ож обы туй і туй тоже висіли ліаны, не, не взяв им из собов. Ну, не бай, не бай, не бай. Пак дочиню, пак дочиню. Усьо ся дає выліпшити. Удось, усьо ся дає выліпшити, я знаю. Но, та сякый у мене туй джунгловый міст. Знаєте, сперед сим я не знав, ци я бы насправді хотів жити у джунглях. Я, кой найшов им быв сесе місто, та видить, ми треба было сугубо, сугубо скіпці джунглового дерева тай бамбус. Айбо тепер уже, як им ся провернув, як им зачав класти мостик, та стало ми інтересно. Хоть і барва травы тай листя кругом мене така дуже ядерна, і я не знав, ци я бы туй довго, <laughs> довго бым просидів, айбо око на тото привыкат. Око на тото привыкат. Тай е, і се направду дуже файне місто, бо туйкы сесі е, великі джунглі стрічаються із не менш... О, господи, добрый день. Е, бо туй сесі великі темні джунглі стрічаються з не менш великими темными дубами, тай березами, тай простыми дубами. Ну, туй ціла мішанка, туй много фелів біомів скапчуються уєдно. Ядерна зеленота, та й темна, темна така темінь, ух, ух, із грибами такими. Ну, туй буде чимся зайняти. Туй буде повно всякых ресурсів. Ну, а головне, ож туйкы росте азалія. Єдна туй, єдна у мене попри хижу, а єдна дале май ген там за мостиком. Знаєте, що то значить? Там, де росте азалія, там під землею є пещера із тим, знаєте, із калом тим, із висячими тими е, світячими ягодами, із, із е, тритонами. Коротше, дуже інтересно. Знаєте що? Заходіть до мене на канал, а може я руно тепер стрімлю, як ми дулі ту пещеру проходимо. Нє? А ну ж заскочіть. А кідь нє, та підпишіться на канал, бо стрімити то то я безумно буду. Та що, файний був мостик? <laughs> На сьому раз конець, майтеся!